З волі Твоєї існує і створене все. Слава нашому Богові! Милість Господня обновилася над усіма нами. До цього часу Бог поміг усім нам, дав нам добре бажання, зберіг нас в дорозі нашій, і ми знову в домі Божому. Слава Йому! А зараз я попрошу, хто має Біблію, покажіть, підніміть вверх. Дякую, дякую. Хай Бог благословить, щоб усі носили Біблію з собою. І я розкажу три випадки, чому потрібно носити Біблію з собою з практичного життя. Перша подія під час Другої вітчизняної війни один брат, повертаючись з зібрання з сусіднього села, йому належало проходити біля лісу. І ось коли він приблизився до лісу, вийшли німці, дали команду підняти руки догори і кажуть йому: партизан? А він каже: ні. І старший дав команду провести обшук, а руки підняті. І він почав зверху і до кармана, а біля серця Євангелька. Він достав ту Євангелію, показує старшому, а він ставить запитання: ти Євангелій? А він каже: так. Віддав Євангелію і каже: йди. Слава нашому Богу! Другий випадок. Один брат в Америці дуже хотів, мав бажання працювати в госпіталі. І він звернувся в одну із клінік і дали йому анкету заповнити. Він заповнив цю анкету і пройшов деякий час, дали відказ, відмову. Він влаштувався шофером міського автобуса і завжди брав з собою Біблію. Коли мав вільні хвилини, він продовжував, її читав, роздумував і ложив біля себе.
щоб вона лежала біля нього. І ось одного разу підходить до, до нього одного, до, до нього один чоловік і ставить йому запитання: ти християнин? А він каже: так. А чи не хотіли б ви працювати в нашій клініці? А він каже: так, звичайно, це моє бажання юн, молодості, юності, щоб працювати в лікарні, робити добрі милосердні діла. Він каже: то приходь завтра, заповниш анкету. Він прийшов за вказаним адресом, заповнив цю анкету, був влаштований на, на хорошу роботу. Бог благословив його не тільки його бажання, доброю роботою, ще й доброю зарплатою. Ось що значить цінувати Словом Господнім. І в наш час є не один випадок, дорогі мої брати і сестри, що воїни на передовій, саме Євангелія рятувала їхнє життя, тому що куля була залишена на Слові Божому, на Євангелії. Тому я недаром привів ось ці приклади, дорогі мої, щоб ми цінували Словом Господнім. Якщо ми любимо щирим серцем нашого Господа, носімо з собою Слово Господнє, щоб воно було найперше в нашому серці, в нашому розуму, в розумі, і щоб ми завжди носили його з собою. Божих вам благословінь. По милості Божій ми сьогодні в Домі Божому для того, щоб згадати страждання нашого Господа Ісуса Христа. Як було зазначено братом переді мною, якою великою ціною ми куплені від цього марнотного життя, звільнені по милості Господній від рабства гріха, маємо віру, надію і впевненість в майбутньому. Можете сказати амінь? Дорогі мої, бо людина, котра не впевнена в своєму спасінні, вона не має надії. Впевнені, що коли наше земне життя закінчиться тут, на цій землі, де ми будемо проводити вічність?
Чи разом з нашим Спасителем Ісусом Христом, який віддав добровільно життя своє, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І від нашого земного вибору залежить, де ми будемо проводити вічність. Чи з нашим Господом, чи в іншому місці, дуже плачевному. І нічого вже не можемо, нічого не зможемо ми змінити. Там буде плач і скрежет зубів, зубів, так сказав Господь Ісус Христос. Там буде вічна розлука живим і всемогутнім Богом. І Христос не раз говорив про пекло. Люди сьогодні сміються, люди сьогодні не вірять, сьогодні люди себе заспокоюють. Але, дорогі мої брати і сестри, так сказав Господь, і воно так буде. Тому я хотів би нагадати сьогодні про перший етап страждання нашого Ісу... Господа Ісуса Христа в Гефсиманському саді. Читаю Євангеліє від Святого Матвія, двадцять шостого розділу, тридцять шостим віршем написано такі слова. Будь ласка, відкрийте. Євангелія Святого Матвія, двадцять шостого розділу, тридцять шостим віршем і нижче написано. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду і помолюся отам». І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати і тужити. Ось так описує цю подію євангелист Матвій, що після того, як була звершена ця вечера, про яку Ісус Христос так сильно бажав звершити її останній раз своїми учнями перед своїми стражданнями. Спочатку була звершена, встановлена самим Богом Пасха, і після того Христос їм відкриває дещо нове, про яке вони ще не знали. І кожного разу брати нам нагадують, Слова Ісуса Христа, і сьогодні вони також будуть нагадані для нас, для того, щоб ми благовійно приходили до виконання видимої заповіді Господньої, бо так сказав Господь, що це робіть на спомин про мене, аж поки я прийду. Я хотів би коротенько нагадати, дорогі мої брати і сестри, значення заповіді Господньої в минулому, теперішньому і майбутньому. Отже, минуле – це згадка, як я вже говорив, про страждання, смерть нашого Господа Ісуса Христа там на Голгофі, звершення волі Божої, подяка Богові за любов Бога Отця і любов Ісуса Христа, за Боже благословіння, спасіння, відкуплення через страждання і смерть Ісуса Христа. В теперішньому часі це визнання і послух повелінню нашого Господа Ісуса Христа, як я вже казав, виконання Божої волі, шанування Його святого Слова і єдність членів Церкви Христової, тобто спільність один з одним. І майбутнє – це віра в проголошення майбутнього Божого Царства, великої вечері в присутності самого Ісуса Христа. Пам'ятаєте, як Христос сказав: кажу вам, Євангелія від Матвія, двадцять шостого розділу, двадцять дев'ятим віршем, кажу вам, що відтепер не буду пити від плоду цього виноградного, аж доки не буду пити з вами знову в царстві Отця мого. І варто зазначити, що ці обітниці, вони даровані тільки тим, хто приходить до Ісуса Христа з істинною вірою, щирою молитвою, відданістю Слову Божому та Його святій волі. Отже, ми чули, що Ісус Христос після вечері, взявши учнів своїх, пішов в Гефсиманський сад. І Він звертається до них і каже: посидьте ось тут, поки я піду і помолюся отам. І взявши Петра і двох синів Зеведеїв, зачав сумувати і тужити.
Це одне із місць, яке описує стан Ісуса Христа. Зачав сумувати і тужити. Христос взяв, можна сказати, найблизькіших учнів своїх Петра, Якова і Івана, щоб вони підтримали в його в цій нелегкій боротьбі тілесній і духовній. Ми можемо згадати, що саме тих три учні, Петро, Яків і Іван, вони удостоїлись честі, коли Христос їх взяв на одну із гір перед своїми стражданнями, коли на їхніх очах Він молився і перемінився. Вони бачили своїми тілесними очима переміненого Ісуса. Обличчя Його, як те сонце, засяло, а одежа Його стала біла, як світло. І це ще не все. Вони своїми очима бачили, що з'явився до, до них, хто був на цій горі, Мойсей і Ілля, і розмовляли з ними. І знаєте, про що була їхня розмова? І як були вони з'явлені? Мойсей – це представник Божого закону, якому було Богом доручено вивести народ Ізраїля із рабства Єгипту. І був даний закон, щоб народ знав, як жити тут на цій землі. А Ілля – це представник, один із пророк, вірних пророків Господніх, який удостоївся не бачити тілесної смерті, тому що Бог живим взяв його на небо. І Євангелист Лука нам описує, що вони з'явились у славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. І як Петро, побачивши цю славу, він, він сказав: «Господи, добре нам бути отут». І він запропонував зробити шалаші, щоб так бути в присутності Ісуса Христа прославленого і тих представників Мойсея і Ілью. І написано і в Матвія сімнадцятому розділі п'ятим віршем, як він, тобто Петро, ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх.
Слідуюча подія. І ось голос з хмари почувся і казав: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь. Тому, дорогі мої брати і сестри, нехай благословить нас Господь завжди бути слухняними нашому святому і всемогутньому Богові. І написано, що Христос звертається до учнів своїх і каже: обгорнена сумом смертельним душа моя, залиштесь тут і пильнуйте зі мною. І трохи далі пройшов, упав він до лиць та молився і благав: Отче мій, коли можеш, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти. Ісус Христос знав про свої страждання, про свої муки, що Він буде розп'ятий, буде похований. Він також знав, що Він обов'язково воскресне третього дня, щоб ім'я Господнє було прославлене і возвеличене. І тому зверніть увагу, Христос смиряється, написано, упав до лиць. Якщо ми звернули увагу, Ісус Христос молиться і друге благає. Він звертається до свого Небесного Отця і каже: Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене. І разом з тим промовив такі чудові слова: та проте не як я хочу, а як ти. Чаша – це доля. Іншими словами, можна сказати, наступаюча доля. Що мав на увазі Ісус? Немає пояснення. І саме про цю чашу було немало дискусій, немало думок, як пояснити. Але, однак, варто зауважити, що навряд чи Христос молився за те, щоби спастись від страждань і смерті. Адже Він не раз говорив своїм учням, що, що чекає його в Єрусалимі, що багато належить йому страждати від старших первосвященників і книжників. Слідуючи, він говорив, що належить йому бути вбитому, і разом з тим давав надію для учнів, що воскреснути третього дня. І пам'ятаєте, після того, як Христос сказав це учням, Петро відвів його на бік і став йому дорікати і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А Ісус обернувся і промовив до Петра: «Відступись від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Не допустити Христа в наш світ, вбити поза Гефсиманію – це був план ворога Бога і людей, план сатани. І сатанинський план досяг найбільшого апогею саме там, в Гефсиманському саду. Не вмерти поза Голгофою. Ось про, про яку чашу молився наш Ісус Христос. Молитва Ісуса була почута. Небесний Отець укріпив йому, укріпив його. Ангел зійшов з неба і дав йому сили для цієї боротьби, як тілесної, так і духовної. І ми читаємо апостол Павло, пишучи післання до євреїв в п'ятому розділі, сьомим віршем, він пізні, набагато пізніше запише такі чудові слова. Він вказує на Ісуса Христа і говорить, післання до євреїв п'ятого розділу сьомим віршем. Він, тобто Ісус, за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. Хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. А вдосконалившись, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння.
І від Бога був названим первосвященником за чином Мелхиседековим. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібного до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги, знайти благодать. Божого вам благословіння. Схиляємось і дякуємо нашому Богові. Амінь.